Сподіваємось, всі вже чули про вибуховий Galaxy Note? Ні? Ця історія переживе нас з вами і, напевно, буде жити вічно. Адже це вперше в мобілопромі, коли виробник офіційно відкликав свій smartphone. Після того, як в першій партії виявили дефект, його миттєво виправили і одразу обміняли щасливим власникам Galaxy Note 7 на Note 7, але з безпечної партії. Щоправда, затишшя було недовгим, і вже за тиждень мережею почали ширитися повідомлення від обурених власників вибухових сьомих ноутів, нібито з безпечної партії. Після чого, на початку цього тижня, корейський гігант офіційно призупинив виробництво проблемних smartphone galaxy Note 7. Звісно, можна і надалі всім скопом знущатися над бідними корейцями. Хоча, враховуючи, які ціни вони завалюють за свої smartphone, назвати їх бідними якось язик не повертається. Але ми краще запропонуємо вам перелік топових smartphone з великим екраном, які можуть припасти вам до смаку, якщо до Galaxy Note 7 душа більше не лежить. І почнемо ми цей список Шиндлера з, напевно, найкращої заміни сьомому ноуту iPhone 7 Plus. Цей smartphone наділений великим 5,5 дюймовим дисплеєм, потужним 4-ядерним процесором і одразу двома камерами позаду. Крім того, є вологозахист, чудова репутація компанії, про яку, я впевнений, чули абсолютно усі. Тож і зайвої реклами цей девайс не потребує. Втім, також можна звернути увагу і на минулорічний iPhone 6 Plus, адже він досі є дуже-дуже крутим девайсом, який прослугує власнику не один рік, ще й враховуючи тривалу підтримку оновлень яблучних девайсів. Наступним smartphone декого, мабуть, здивуємо, але після нашого тісного знайомства під час проведення CES у Києві згадаю про Moto Z. Чому? А тому, що, як і Note 7, цей smartphone має свою унікальну фішку, але, на наш погляд, дещо кориснішу, ніж стилус. Це змінні модулі, фотокамера, потужний динамік, павербанк та навіть проектор. Все це у випадку Moto Z вміститься у кишені. Так, цінники дещо кусаються, але згадайте хоч один унікальний девайс, на якому виробник не намагався заробити грошенят. Як би там не було, а якщо ви пролетіли з сімкою, радимо звернути увагу і на Moto Z. А наступним smartphone, знову ж таки суб'єктивно, буде Xiaomi Mi 5S Plus. Діагональ 5,7 дюймів, 6 гектарів оперативки максимальної комплектації та 128 вбудованої пам'яті, підтримка двох сім-карт, дві основні камери, крута автономність та справедливий цінник. Ну чим не гарна альтернатива нашому суїцидальному корейцю? Цей смартфончик ми, до речі, також встигли помацати на CES. І скажу я вам, що в руці він сидить дуже і дуже приємно та нічим не програє своїм іменитим конкурентам. Так, тут немає ніяких супер унікальних фішок, як у Moto Z. Це просто хороший потужний smartphone китайської компанії, яка дуже добре себе зарекомендувала, і цього для декого буде достатньо. Тепер перейдемо до більш відомого виробника LG та їх останній девайс LG V20. Для нас він і досі залишається темною конячкою, яку компанія не змогла привести на цьогорічну CES. Втім, на папері цей smartphone дуже і дуже цікавий, а особливо привертає увагу своїм додатковим дисплеєм, який призначений для відображення сповіщень та покликаний заощаджувати заряд батарейки.
А далі скажу про ще менш знайомий smartphone, який тим не менш здійняв чимало галасу навколо себе за дуже короткий час. Так, це творіння корпорації добра Pixel XL. І цікавий він, звісно, тим, що це перший smartphone, який, як і девайси Apple, створювався спеціально під софт, а софт писали спеціально під його залізо. Він поєднує в собі хороші технічні характеристики, чудове програмне забезпечення, а також окремо відмічу камеру, яка, на думку авторитетного ресурсу DxOMark, на даний момент найкраща на ринку мобільних пристроїв. Всіх навколо дивує дещо завищений цінник. Втім, якщо ви готові розкошелитись на 7-грамовий шмат тротилу, то цей мудрофончик вам буде по зубам. Ну і останній в нашому списку, але далеко не останній, на який варто звернути увагу, Huawei P9 Plus. В даний момент в наших руках є його молодший брат. І скажу я вам, це дуже і дуже класний девайс. Чудові технічні характеристики, гарний дизайн та унікальна фішка – подвійна камера з можливістю монохромної зйомки, чого немає в жодного іншого девайсу на ринку. До речі, огляд P9 вже дуже скоро з'явиться на нашому каналі, тож підпишись, щоб не пропустити. Що ж, на цьому все. Так, все. LeEco і їм подібні до нашої добірки не увійшли. Не згодні? Пишіть в коментарях свої зауваження та пропонуйте девайси, на які б ви замінили сьомий ноут. І не забувайте про лайки. До зустрічі!